Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті з математики ми з вами вирушаємо до лісу. Подивіться, будь ласка, кого ми зустріли з вами на галявині? Так, це сімейка ведмедиків. Вони вийшли також пограти, але почало світити яскраве сонечко, їм стало спекотно, і вони вирішили заховатися під деревом. Давайте розташуємо їх за зростом. Високого під високим, середнього під середнім, низького під низьким деревом. А ми йдемо далі. Діти, дивіться уважно, що це на землі лежить на галявині? Так, це будинки лісових мешканців. Давайте їх розмістимо на свої місця. Де знаходиться дупло? В дереві. Де знаходиться гніздо? На дереві. Де знаходиться нора? Під деревом. А ми крокуємо далі. Після дощику в лісочку гарні виросли грибочки. Подивіться, будь ласка, на картинку і виконайте завдання. Скільки грибочків, скільки шишок, чого більше та на скільки більше. Що треба зробити, щоб їх було порівну? А ми крокуємо далі. Зараз вправа на увагу. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок і викладіть геометричні фігури так само, як зображено на малюнку. Час вийшов. Подивіться, будь ласка, чи правильно ви виконали завдання. Продовжуємо далі. Подивіться, будь ласка, уважно на цей малюнок. Викладіть його. Час пішов. Час вийшов. Подивіться, будь ласка, чи правильно ви зробили, чи ні. Я бажаю вам успіхів. Передивіться, будь ласка, ще раз відео. І там, де вам щось не зрозуміло, ставте на паузу і виконуйте завдання, уважно думайте. До побачення, до нових зустрічей!